Характер поранень військових, що надходять із зони АТО, змінився. Про це кажуть лікарі, які працюють у військовому шпиталі і щодня мають справи з наслідками неоголошеної війни з Росією. Переважна більшість поранених надходить з ушкодженнями від високотехнологічної зброї.
Борт з-під Зеленопілля хірург Євген Герасименко запам'ятав на все життя. Як військовий медик він багато чого бачив, але наслідки обстрілів з граду – то справжній жах.
Когда впервые была э, применена система залпового огня «Град», вот, и действительно там э, оказалось очень много погибших, и те э, военнослужащие, которые получили ранения, это были э, крайне тяжелые ранения.
Серед поранених був і дев'ятнадцятирічний контрактник Володя Домнич. Хлопця довезли до Дніпропетровська у важкому стані. Спочатку лікували у шістнадцятій лікарні, рятували переламані ноги. Коли стан покращився, перевезли до військового шпиталю. Зараз бійця виписали, він йде доліковуватися додому. Дніпропетровська обладміністрація оплатила йому подорож літаком до Львова. Реабілітація хлопця триватиме ще рік. В його планах стати на ноги та обов'язково побачитися з друзями, які ще воюють.
Щоб вже настав той мир, нарешті, за те, за що ми воюємо, щоб ми перемогли. Щоб хлопці вернулися вже скоріше мої, щоб я їх побачив. Всі живі і здорові.
Кількість військових, що лікуються у Дніпропетровську, не розголошується. Медики кажуть, так, досить, щоб мати роботу і вдень, і вночі. Вони помітили, що останнім часом у солдатів змінився характер тілесних ушкоджень.
Вот, э, от обстрелов всевозможными э, видами, видами э, артиллерийских систем, э, гаубичных систем, э, обстрел танками.
Лікарі дуже вдячні, що завдяки допомозі громадських активістів можуть зосередитися безпосередньо на хірургічній роботі. Догляд за пораненими взяли на себе волонтери. Але допомога потрібна на найважчій ділянці – приймати поранених, яких тільки-но привозять з зони АТО. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.